Друзі, а пупініші диски вам зараз покажу. двадцять на B M W F десять, F п'ятнадцять, одноширокі. Подивіться, які класнющі. На B M W X п'ять, X шість також двадцять різноширокі. Подивіться, яка же красота. двадцять B M W F десять, F п'ятнадцять, п'ять сто дванадцять дев'ятнадцять, Audi Q сім двадцять, п'ять сто дванадцять, Audi A шість двадцять, Audi A шість дев'ятнадцять оригінальні, B M W F десять дев'ятнадцять різноширокі, п'ять сто дванадцять дев'ятнадцять, дуже-дуже шикарні, п'ять сто дванадцять двадцять, Тауреги дев'ятнадцять, п'ять сто дванадцять з нового Таурега. Подивіться, яка же красота.